Друзі, всім привіт! Точніше вже доброго вечора, як у нас почти вечір. Що б хотів вам сьогодні показати я, розказати. Короче, знімав я на наших дівчонок, поросюшок, так, зараз трохи труситься камера, холодно сьогодні, капець. Ось тільки приїхав з города. Короче, що, ребята, так як я й казав, ми одну свинку убрали. І одна остається у нас ось, я думаю, на днях, вже з понеділка ми приїдемо це. Точніше приїдуть і заберуть її, здамо живою вагою її. Короче, що я хочу вам сказати, ребята. Да, хотілося мені їх оцю особливо на мамку оставити. Але так случилося, що виходить, короче, немає де її держати. Тут не варіант. Тут уже батьки будуть собі брати та держати. Заново ця загорда в себе перероблятися. І вони будуть для себе держати. Ну, а як я собі, я в другому дворі там проживаю, я буду собі починати робити, да, Машуха? Кажи. Ну, короче, ребята, якось так. Я думаю, цієї десь у нас кілограм 170 буде, да? Ой, ти холосенька така. Не хочеться, звісно, мені тебе здавати, ну таке життя. Надо. На, ось тобі дерті. Тримай, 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 тримай. Оба. Це у нас дроблена пшеничка, кукурузка. Це зараз вона таке все водулем вже замерзає, холодно. Зараз будемо ставити усередину. І там уже всередині, я думаю, вже замерзати вона не буде. Да? Машка, іди сюди. Ну, короче, ребята, що я вам хочу сказати. Хочу я вам сказати, що це зараз секунду відро заберу. Ех, хочу вам сказати, що. Ой, короче, ту ми зарізали, десь було її. Що не зарізали, а убрали. Десь було 100.
Ну, щоб вам не збрехати, 150 кілограм. Десь так. Я половину продав, половину ми оставили собі. Там сало, м'ясо я маю в виду. Ну, що воно тут? Сало, м'ясо ми це все поставляли. То я вам скажу, продати вигодніше. Але треба знайти, ребята, на те, щоб продати клієнтуру. Це хіба що на базар їхати ставати, точніше на ринок, чи як там правильно. А зараз немає часу. Тож ми набрали клієнтуру і продали були. Клієнтам розвезли просто та і все. Так що, ребятки, отакі у нас делишки. Зараз пішли на грядочку, я зараз. Короче, друзі, все, пішли вже холода в нас. Ой, привезли нам ось, трошки ми вже поскладали, позакладали дровішок на зиму. Дивіться, посходила вже, сьогодні був такий, ось, якщо видно, сніжок у нас. Ну, та він невеличкий, він вже практично розтав. Ну, і морозець, наче, але, ну, скажіть, я скажу вам, але воно підростало від сонця. Тож, дивіться, посходилася пшеничка. Ай. Ось далі у нас, дивіться, там воно город, вам покажу. Вже він убраний. І теж пшеничка там посіяна, по-моєму. Ох, і, ребята, вітер і холодно. Я не знаю, може вам не чуть мене, чи погано чуть, вибачайте за таку зйомку. А, капець бере, що у нас тут? Почали вже вивозити потрошку ось ми наш навоз. Тут ось посаджений часничок. Ще він не зійшов, морозу не страшно. Він пізнувато посаджений, якраз то, що треба, нормально. Так що, отакі діла, ребята. Все, будемо з вами прощатися, так як, блін, капець, холодно. Я ще хочу поїхати ось якийсь день вибрати це. Може завтра даже зранку я буду їхати вже на сутки на роботу, то скажіть, і я скажу вам, думаю заїхати на кукурузу, зараз вам трошки зніму, так як з кукурузою взагалі попандос цей год.
По-перше, вже на сьогоднішній день у нас 3 грудня. Подождіть, правильно ж друге. Вчора було, да, 3 грудня сьогодні. І вона не молочена, так як вона була у нас, ну, пізнувато й посаджена. І вона була мокрувата, ми її не молотили, у нас йшли такі дощі затяжні, що це просто капець. Дощі, дощі, дощі. Зараз ударив морозець. Надіємося на те, що вона трошки вимерзне, так як елеватори у нас, ребята, вони, самі розумієте, приймають за копійки такі, що вона собі стоїмості не окупиться мені з тим, що я нанімав трактора, з тим, що я нанімав, блін, комбайна, ось буду нанімати і все остальне, машину вивезти. Воно того не буде стоїть і грама. Так що я думаю, що там воно? Так, друзі, произойшов дзвоночок, там був, я вибачаюся. Дивіться, завтра я, може, заїду на кукурудзу, засніму вам. Так що, ребята, всім пока-пока. Дякую моїм підписчикам, які до мене підписалися, дивляться мене. Велике вам спасибо. Не думав, що буде така підтримка. Всім пока-пока.